Привіт, світ! Мене звати Єгор, ви на каналі Код Всесвіту, і сьогодні знову говоритимемо про релігію. Ми вже робили випуск про нову амбітну релігію датаїзм. Ще не бачили? Тоді переходьте за посиланням. А сьогодні давайте поговоримо про те, у що вірили найрозумніші люди в історії людства – фізики-науковці, більшість з яких є лауреатами Нобелівської премії, а інші не отримали цієї нагороди, оскільки жили ще до її заснування. Окрім Тесли та Гокінга. Вони просто її не отримали, не розумію чому. Отже, поїхали! Хоча ні, стоп, стоп, стоп. Зовсім забув. Якщо вам сподобалась сьогоднішня моя футболка від українського бренду «Барикада» з Нептуном, який потопив Москву, то ви маєте можливість виграти таку ж. Обов'язково додивіться це відео до кінця, щоб дізнатись про умови розіграшу. Ось тепер поїхали! Ісаак Ньютон. Думаю, що його вам не треба представляти. Це науковець, якого часто називають найвидатнішим вченим усіх часів та народів. Він був ключовою фігурою наукової революції та західного просвітництва. Він розробив принципи сучасної фізики і був одним із винахідників математичного обчислення. Чи вірив він в Бога? Так. Ньютон був побожним християнином, однак його погляди були неортодоксальними, і їх доводилося приховувати в тринітарному суспільстві, тобто те, яке вірить в Бога у трьох особах – Отці, Сину і Святому Дусі. Він був унітарієм і вважав, що бути тринітарієм – це гріх. Він вірив у просту мову Біблії і вважав, що не слід використовувати розум для тлумачення Святого Письма, і не знайшов жодної згадки про трійцю. Також він не відокремлював науку від релігії чи Бога. Він вважав, що наука і наукові закони є відображенням Бога. Джеймс Клерк Максвелл – людина, яка розробила теорію електромагнітного поля і на її підставі зробив висновок, що електричне і магнітне поля тісно пов'язані одне з одним, утворюючи єдине електромагнітне поле, яке поширюється у вигляді електромагнітних хвиль зі швидкістю світла. Також, ґрунтуючись на зв'язку електричних, магнітних та світлових явищ, Максвелл розробив теорію світла і тим об'єднав в одне ціле галузі електрики, магнетизму та оптики. Його відкриття заклало основи для розвитку квантової механіки та теорії відносності. Так як і Ньютон, Максвелл був глибоко віруючою людиною і значну частину свого життя присвятив служінню Богу. Він був експертом у релігійних доктринах і проводив багато часу, вивчаючи їх. У листі, написаному до свого друга Коледжу в Кембриджі Максвелл стверджував: «Я стверджую, що всі злі впливи, які я можу простежити, були внутрішніми, а не зовнішніми. Ти знаєш, що я маю здатність бути більш злим, ніж будь-який приклад, який людина могла б мені подати. І що, якщо я врятуюсь, то тільки завдяки Божій благодаті, яка допоможе мені позбутися себе. Частково в науці, більш повно в суспільстві, але недосконало, якщо не присвятити себе Богові». Нікола Тесла. Вчений, якому не так давно вдалося увірватись в мейнстрим та навіть маскульт. Не безпідставно, звичайно ж. Найбільш відомий своїми винаходами у галузі електрики, магнетизму та електротехніки. Був ключовою фігурою при побудові першої гідроелектростанції на Ніагарському водоспаді. Тесла також був дуже віруючою людиною. Подейкують, що батько Ніколи подарував йому Біблію Кольбріна, яка походила з архівів Ватикану, і саме вона дала йому велике натхнення. Сам Тесла в своїй автобіографії писав: «Релігія – це просто ідеал. Це ідеальна сила, яка прагне звільнити людину від матеріальних зв'язків. Я не вірю, що матерія і енергія взаємозамінні, так само, як і тіло і душа. Просто у Всесвіті дуже багато матерії, і вона не може бути знищена. Як я бачу життя на цій планеті, в ньому немає індивідуальності. Можливо, це звучить смішно, але я вірю, що кожна людина – це лише хвиля, яка проходить крізь космос, щохвилини змінюючись, поки не розчиниться в ньому, і врешті-решт одного дня просто розчиниться». У книзі «Людина, яка винайшла двадцяте століття» наводиться ще одна цитата Тесли. «Дар розумової сили походить від Бога, божественної істоти, і якщо ми зосереджуємо свій розум на цій істині, ми стаємо співзвучними із цією великою силою. Моя мати навчила мене шукати всю істину в Біблії». Макс Планк, батько квантової механіки, у тисяча дев'ятсотому році сформулював закон випромінювання чорного тіла, який став ключовим у зародженні сучасної квантової фізики, за що й отримав Нобелівську премію з фізики у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році Планк прочитав лекцію «Релігія і наука», в якій виклав свої погляди на релігію і Бога. Планк був членом лютеранської християнської родини. Він був церковним старостою з тисяча дев'ятсот двадцятого року і до самої смерті. Він був глибоко віруючим та вважав, що Бог відіграє важливу роль як в релігії, так і в науці. Хоча для обох це не обов'язково означає одне й те саме. У своїй лекції тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року він сказав: «Релігія являє собою зв'язок людини з Богом. Він полягає в благоговійному трепеті перед надприродною силою, якій підпорядковане людське життя і яка має у своїй владі наше благополуччя і нещастя».
Перебувати в постійному контакті з цією силою і весь час прихиляти її до себе – ось нескінченне зусилля і найвища мета віруючої людини. Бо тільки так вона може почувати себе в безпеці перед очікуваними і несподіваними небезпеками, які загрожують їй у житті, і може стати учасником найвищого щастя, внутрішнього душевного спокою, якого можна досягти тільки через міцний зв'язок з Богом і беззаперечне довір'я до його всемогутності та готовності допомогти. Поль Дірак – видатний фізик-теоретик, який зробив революційний внесок у розвиток квантової механіки та квантової електродинаміки. Отримав Нобелівську премію у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році за відкриття нових продуктивних форм атомної теорії. Він був затятим атеїстом, його погляди на релігію були досить жорсткими та категоричними. Він вважав, що обговорення релігії – це марна трата часу і що вона є системою фальшивих переконань, які не мають під собою жодного підґрунтя в реальності. Він стверджував, що концепція Бога – це просто витвір людської уяви, народжений зі страху первісних людей перед нездоланними силами природи. На конференції в Сольвеї у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році він заявив: «Я не можу зрозуміти, чому ми бездіяльно обговорюємо релігію. Якщо ми чесні, а вчені повинні бути чесними, ми повинні визнати, що релігія – це нагромадження фальшивих тверджень, які не мають під собою жодної основи в реальності. Сама ідея Бога є продуктом людської уяви». Річард Фейнман. Про його досягнення у фізиці ми знімали окреме відео, яке я вам рекомендую подивитись. Фейнман був атеїстом і казав, що в авраамічних антропоморфних богів він не може повірити. Проте він вважав авраамічні писання цікавими з історичної точки зору, але не більше. У заяві Річарда Фейнмана тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року, яку згадує Джеймс Глейк у своїй біографії «Геній», Фейнман висловлює свій скептицизм щодо ймовірної присутності надприродного. Він згадує про релігійні погляди у максимально прямолінійній і витонченій манері. Мені не здається, що цей фантастично дивовижний всесвіт, цей величезний діапазон часу і простору, і різні види тварин, і всі різні планети, і всі ці атоми з усіма їхніми рухами і так далі, вся ця складна річ може бути просто сценою, на якій Бог може спостерігати за людською боротьбою за добро і зло. А саме таку точку зору має релігія. Сцена занадто велика для драми. Стівен Гокінг. Тільки спробуйте сказати, а це хто? Відомий своїми теоріями гравітації, чорних дір та часу. Він зробив значний внесок у наше розуміння Всесвіту і законів, які ним керують.
Гокінг був переконаним атеїстом, відкидаючи авраамічного Бога. Він писав: питання полягає в тому, чи був шлях початку Всесвіту обраний Богом з причин, які ми не можемо зрозуміти, або ж він був визначений науковим законом. Я вірю в друге. Якщо хочете, можете називати закони науки Богом, але це не буде особистий Бог, з яким ви зустрінетесь і поставите йому запитання. Ідеї Гокінга про походження Всесвіту і закони фізики, які ним керують, привели його до висновку, що немає необхідності в Бозі або богах для пояснення природного світу. Він вважав, що закони фізики, зокрема закони термодинаміки, вказують на те, що Всесвіт почався з сингулярності, яка не була викликана жодною силою чи істотою. Гокінг вважав, що наука може дати пояснення світу природи без потреби в божестві. Тож навіщо ми зняли це відео? Ну звісно, що не срачу ради між тими, хто вірить, та тими, хто не вірить, а для того, щоб пояснити, що релігійні погляди є дуже інтимною річчю, і кожен має право на своє власне бачення Бога. І тим паче, це не визначає вас як особистість, за умови, що у вашому житті існує ще щось окрім релігії. Примусове схиляння когось до власних релігійних вподобань є насиллям. Особисто для мене є близькими концепції датаїзму і ще однієї віри – віри в зе ес у. Британські вчені довели, що донат є корисним для вашого здоров'я, а також позитивно впливає на тривалість вашого життя. Тому попіклуйтесь про себе, задонатьте у будь-який фонд, посилання на який ви знайдете під відео. А щоб виграти таку футболку, як на мені, то публікуйте сторіс в Інстаграм, як ви дивитесь це відео, тегніть мене, а ми оберемо найкреативніше. Посилання на мій Інстаграм та інші соціальні мережі ви знайдете за цим ку ар-кодом. Це все на сьогодні. Звісно, що у випуск війшли не всі достойні звання найрозумніших. Тому, якщо вам цікаво почути про релігійні погляди Ейнштейна, Шредінгера, Кюрі, то ставте вподобайку цьому відео та пишіть в коментарях, про чиї релігійні погляди вам було б ще цікаво почути. Якщо вподобайок та коментарів буде достатньо, то ми обов'язково знімемо другу частину. Поставили вподобайку і не знаєте, що ще можете зробити для підтримки нашого каналу? А я вам зараз підкажу. Знизу під відео є дзвіночок, який обов'язково треба натиснути, оскільки це перше, на що звертають увагу алгоритми YouTube. Натиснули? Дякую. І мої традиційні подяки коханій хомячунці за монтаж, любій сестричці за дизайн та допомогу соцмережами, Арчі та барбершопу Хілман за укладочку і Кокосу за милу мордаху. Побачимось!